Мене звати Артем, і я був одним із тих, хто з перших днів опинився в самому епіцентрі катастрофи. Місто ХАРРАН, яке колись вважалося перлиною культурної спадщини, стало прокляттям для всіх, хто залишився в його межах. Вірус, який вийшов з лабораторії, перетворив населення на кровожерливих створінь, а кожен новий день став випробуванням на виживання. Все почалося з невеликої новини. По місцевому телебаченню повідомили про спалах дивної хвороби в одному з районів міста. На відео показували людей із дивною поведінкою. Вони були агресивними, не реагували на біль і атакували інших. Ми з друзями посміялися над цим, припускаючи, що це чергова сенсація для привернення уваги. Але вже через кілька днів усе змінилося. Того вечора я працював у кафе неподалік головної площі. Це був звичайний день, поки раптом не почувся крик. Я вийшов на вулицю і побачив, як люди бігли, а за ними якась темна, нечітка постать. Один із чоловіків впав, і це щось е, е, стрибнуло на нього, розтираючи горло. Всі закричали. Я кинувся назад у кафе, зачинив двері і закрив штори. Серце калатало, телефон дзвонив безупинно. Друзі та родина намагалися зрозуміти, що відбувається. Через годину ми дізналися, що місто закрили на карантин. Ніхто не входить і не виходить, було сказано в новинах. Перші дні були найжахливішими. Вулиці спорожніли, а ті, хто наважувався прийти, рідко поверталися. Ночами чулися стогони, крики і незрозумілі звуки, ніби хтось шкребе бетон. Я жив на п'ятому поверсі багатоповерхівки й не спускався вниз без потреби. Їжа почала закінчуватися на третій день. Я знав, що рано чи пізно мені доведеться ризикнути. В одній з кімнат у мене був старий туристичний рюкзак, ніж і кілька пляшок води. Я вирішив, що треба зібратися з духом і знайти хоча б щось для виживання.
Коли я вперше вийшов із будинку, мене накрила хвиля страху. Сонце вже сідало, а вулиця була сповнена тіней. На землі валялися розбиті машини, розкидані речі й калюжі крові. Я швидко перетнув двір і пробрався до магазину, який знаходився за два квартали. Всюди було розкидано продукти, але більшість полиць уже спорожніли. Я наповнив рюкзак консервами і пляшками води. Як тільки я збирався вийти, почув глухий стукіт за спиною. Озирнувшись, я побачив одну із цих істот. Вона дивилася на мене порожніми, мертвими очима, і з її рота капала слина. Я кинувся до дверей, але вона була е, швидшою, ніж я думав. В останню мить я схопив металевий прут, що валявся біля входу, і вдарив істоту по голові. Вона впала, але не померла. Я біг, поки не опинився вдома. Наступні тижні стали справжнім випробуванням. Я вчився ховатися, боротися і знаходити їжу. Виявилося, що вдень ці істоти менш активні, але після заходу сонця вони стають швидшими і агресивнішими. Одного разу я зустрів групу виживальщиків. Вони розповіли, що вірус – це результат невдалого експерименту. Уряд намагався приховати це, але щось пішло не так. Місто було віддано на призволяще, а решта світу лише спостерігала. Ми об'єдналися і вирішили знайти шлях за межі Харрана. Але для цього потрібно було пройти через найнебезпечніші райони, де діяли не лише заражені, а й мародери. Люди, які втратили розум і людяність. Наш загін складався з п'ятьох людей. Я, Олег, колишній військовий, Настя, медсестра, Андрій, механік і Саша, хлопчина років сімнадцяти, який втратив батьків у перший день хаосу. Ми жили в покинутому будинку, перетворивши його на укріплену базу. Вдень ми виходили на пошуки припасів, а ночами ховалися в підвалі, слухаючи, як заражені ричать ззовні. Настя постійно говорила, що має бути якийсь спосіб вирватися з міста. Олег, навпаки, був налаштований песимістично. «Ніхто нас не врятує», – сказав він одного вечора, коли ми сиділи навколо свічки.
Вони покинули нас, і ми самі по собі. Це неправда, заперечила Настя. Я чула, що на східній стороні міста є лабораторія. Там розробляли ліки, і якщо ми зможемо туди дістатися, то знайдемо щось, що допоможе. Саша підтримав її ідею, і ми вирішили ризикнути. Шлях до лабораторії був жахливим. Ми рухалися вузькими вуличками, щоб уникати основних доріг, де заражені збиралися у великі групи. Одного дня ми потрапили у засідку мародерів. Це була банда озброєних людей, які полювали на тих, хто вижив, щоб е, грабувати їх і використовувати як приманку для заражених. Вони побачили нас, коли ми перебігали через відкритий майданчик. «Лягай!» – крикнув Олег, коли кулі почали свистіти навколо. Ми сховалися за перевернутим автобусом. Олег і Андрій відкрили вогонь у відповідь із мисливських рушниць, які нам вдалося знайти раніше. Я бачив, як Саша тремтів, стискаючи ніж. «Ми не маємо часу на них», – сказав Олег. «Рухайтесь до будівлі, я прикрию». Ми залишили Олега, хоча серце розривалося від цього рішення. Коли ми добігли до безпечного місця, я почув його крик, а потім глухий вибух. Через три дні виснажливого шляху ми нарешті дісталися лабораторії. Це була величезна будівля, обнесена високим парканом. Дивно, але ворота були прочинені. Всередині нас чекала моторошна тиша. Обладнання виглядало занедбаним, а на стінах були сліди крові. Ми знайшли документи, які підтверджували слова Насті. Тут справді працювали над ліками. «Якщо ми знайдемо зразки, то можемо допомогти всім», – сказала вона, оглядаючи холодильники з пробірками. Ми розділилися для пошуку, але вже через кілька хвилин я почув крик Андрія. Коли ми прибігли на звук, побачили, що він лежить на підлозі, а над ним схилилася заражена істота. Її тіло було ще більш спотвореним, ніж у звичайних заражених. Вона була швидкою і надзвичайно сильною. Олега ще не було, а тепер і Андрія. Ми залишилися втрьох.
Після кількох годин пошуків ми знайшли контейнер із написом «Зразок А». Настя наполягала, що це те, що нам потрібно. Але перед, тепер перед нами стояв інший вибір – як вибратися з міста. У лабораторії ми знайшли карту підземних тунелів, які вели до околиць. Але Настя помітила, що тунелі були позначені як небезпечні. «Це наш єдиний шанс», – сказав Саша, і ми погодилися. Тунелі були темними, сирими і пахли смертю. Ми рухалися повільно, чуючи, як десь удалині щось пересувається. Раптом тишу порушив звук, який я ніколи не забуду – ревіння сотень заражених. Ми побігли, але Настя впала. «Забирайте зразок!» – закричала вона. «Ми повинні вибратися!» Саша протягнув мене за руку, і я змушений був залишити її. Її крики луною рознеслися тунелями. Коли ми вибралися на поверхню, вхід до тунелю завалило. Ми були на околиці Харрана, але місто вже не виглядало, як раніше. Воно було поглинуте вірусом. Тепер я і Саша тримаємо останню надію людства в руках. Але чи буде світ готовий прийняти нас і повірити в те, що ми заражені?